Ексклюзивне інтерв'ю, інформація про події, що відбулися у Дніпрі, області та Україні, а також безліч цікавих та корисних новин. Читайте у свіжому випуску обласної газети «Вісті Придніпров'я», який вийшов у четвер, 15 червня. Дніпрянка Яна Петрова, офіцерка Збройних сил України, кандидатка наук із фінансів, банківської справи та страхування, викладачка університету митної справи та фінансів, переконана, що кожен громадянин та громадянка України можуть бути корисними і робити свій внесок у нашу перемогу. В ексклюзивному інтерв'ю «Вістям» вона розповідає про свій шлях до служби в ЗСУ, про гендерні стереотипи та дискримінацію, чи стикалася з такими, які труднощі є на службі і як вдавалося їх вирішувати. А також Яна поділиться своїми мріями та планами на найближче майбутнє. Демографічна криза в Україні – проблема загальнодержавного масштабу. Від початку війни в ООН нарахували понад 18 мільйонів людей, що виїхали з України, і лише 9 мільйонів із них повернулись. І чим довше вона тримає, тим менше людей, вочевидь, повернеться додому, адже до тих пір більшість із них уже матимуть роботу та стале життя за кордоном. Чи можна зменшити руйнівний вплив падіння демографії, розбиралися наші кореспонденти. Минулого тижня сталася трагедія, підірвали Каховську ГЕС, через що вся вода, яка там знаходилась, затопила 47 населених пунктів Херсонської області. В деяких містах рівень води сягав двоповерхового будинку, а мешканці чекали рятувальників на дахах будівель. Які наслідки матиме це в перспективі, а також окремо для Дніпропетровської області, розбиралися «Вісті». Нещодавно відзначили День пам'яті геніального поета, блискучого актора, кінодіяча, лауреата Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, заслуженого діяча мистецтв України, автора багатьох поетичних збірок, кіносценаріїв і режисера-постановника художніх історико-документальних фільмів Миколи Степановича Вінграновського. Про його творчий шлях та особисте життя читайте в матеріалі члена Національної спілки журналістів України Володимира Процана. На Дніпропетровщині почався масовий мор риби через обміління водойм. Влада закликає мешканців області не купувати рибу в місцях стихійної торгівлі. Вживання її може призвести до небезпечної недуги ботулізму. Що це за інфекція, як вона вражає людину та які симптоми недуги, розбиралися журналісти «Вістей». І, як завжди, в кожному номері газети «Вісті Придніпров'я» для наших господарочок смачні страви, які легко та швидко приготувати. Читайте нашу газету із задоволенням, а також передплачуйте. Це можна зробити просто не виходячи із дому.